Ну а что, а сказать что не скажете?
Ситуація у зоні АТО залишається нестабільною. Збройні провокації з боку бойовиків тривають на всіх напрямках.
Ну давай.
Про це у ході брифінгу повідомив речник АТО Андрій Лисенко. При цьому, за його словами, ворог і надалі застосовує проти наших захисників важке озброєння. Зокрема, 120-мм міномети, 122-мм гармати, а також танки. У ході бойових сутичок за минулу добу шестеро українських військових загинули, ще 12 бійців отримали поранення.
Найбільш активні перестрілки тривали на Маріупольському напрямку, це селище Широкине та Павлопіль, на Донецькому напрямку селище Гранітне, район Донецького аеропорту та передмістя Горлівки, Майорськ та Ленінське. І на Луганському напрямку це урочище Суходіл, Новоайдарський район, це неподалік Бахмутської траси.
Особливо гаряче вчора було в передмістях Донецька. Зокрема, терористи активно обстрілювали Авдіївку, Опитне та Піски. Саме на ці ділянки припадає більше половини порушень бойовиками режиму тиші. При цьому речник АТО ще раз спростував факт обстрілу українських позицій фосфорними боєприпасами. Такі дані, за словами Андрія Лисенка, свідомо розповсюджуються бойовиками з метою залякування. Дезінформацією у штабі АТО назвали і заяву ватажка так званої ДНР Олександра Захарченка. Останній стверджує, що українська армія нібито готується до наступу і стягує важке озброєння до Донецька. Натомість Андрій Лисенко заявив про намір бойовиків перекинути відведені гради до міста Горлівки Донецької області.
За минулу добу зафіксовано. За даними розвідки, незважаючи на мінські домовленості, керівництво бандоформування ДНР має намір перекинути реактивні установки залпового вогню «Град» з міста Торез до Горлівки.
Ворог також продовжує здійснювати повітряну розвідку. Так, за минулу добу було зафіксовано 8 безпілотників. При цьому нашим військовослужбовцям вдалося збити один з них неподалік селища Тепле, що на півночі Луганщини. В цілому ж на контрольованій Україною території Луганської області вперше за тривалий період зафіксовано зниження вогневої активності. Бойові сутички відбулися лише у кількох точках – на околицях Кримського, поблизу селища Троїцького Попаснянського району та у станиці Луганській. В усіх випадках бойові дії мали нетривалий характер, тож руйнувань житла чи інфраструктури там немає. Водночас з наближенням поминальних днів в усіх населених пунктах Луганщини йде перевірка кладовищ і прилеглих територій на предмет виявлення мін, розтяжок чи боєприпасів, що не вибухнули. Таким чином військові намагаються убезпечити місцевих жителів від нещасних випадків.